Сьогодні ми розберемо на молекули не просто фільм, а справжній культурний феномен. Мова піде про стрічку «300 спартанців» 2006 року, яка взяла давню історію і, знаєте, перетворила її на міф, що досі живе серед нас.
Одна фраза, всього три слова, які просто розлетілися по всьому світу. І це ж не просто цитата, правда? Це такий собі бойовий клич, культурний код, який миттєво перетворює будь-яку ситуацію на якесь випробування волі.
І ось тут починається найцікавіше. Як так сталося? Як цей фільм зумів вирватися за межі кінотеатрів і стати чимось набагато-набагато більшим? По суті, це розповідь не стільки про кіно, скільки про те, як у нашу цифрову епоху народжуються легенди.
Щоб зрозуміти всю міць цього фільму, треба одразу збагнути головне. 300 ніколи й не намагався бути підручником з історії. Ні. Його від самого початку створювали саме як міф.
І ефект був просто шалений, миттєвий і дуже потужний. Люди реагували не на історичні факти, а на щось таке первісне, майже інстинктивне. Було відчуття, ніби доторкнувся до чистого, нерозбавленого епосу.
Гаразд, але як їм це вдалося? Як взагалі можна створити міф на екрані? А ключ до відповіді у візуальній мові фільму. Вона сама по собі є окремим витвором мистецтва.
От просто вдумайтеся в цю цифру – 90%. Майже весь світ фільму було знято у такій собі цифровій міфологічній студії. Це не справжні пейзажі, ні. Це світ, намальований з нуля, щоб відчуватися навіть реальнішим, ніж сама реальність.
І у цього стилю є назва – гіперреальність. Його мета – не показати, як усе виглядало насправді, а змусити глядача саме відчути емоційну правду моменту, усю його вагу та значення.
І ось тут чудово видно, як це працює на практиці. Режисер Зак Снайдер абсолютно свідомо жертвує фактами заради міфу. Ксеркс у нього – це не просто цар, а якесь надлюдське втілення тиранії. А сама битва – це не військова операція, а такий собі триденний кривавий ритуал самопожертви.
Уся візуальна частина працює за цією логікою. Кожен кадр – ніби оживлена сторінка коміксу. Кольори – це символи. Палаючий червоний плащ вільної людини проти холодного, бездушного золота імперії. А фірмове сповільнення, так зване слоумо, перетворює бій на такий собі жорсткий балет, де кожен рух і кожен удар наповнені епічним значенням.
Але знаєте, приголомшлива картинка – це лише половина справи. Справжня магія фільму ховається набагато глибше, у психології, у тому, як ця історія торкається якихось універсальних струн у душі кожного.
І тут ми підходимо до поняття архетипів. Якщо просто, то це такі глибинні образи, які наша свідомість впізнає миттєво, без жодного перекладу. Чому? Бо вони є частиною нашого спільного людського досвіду.
Саме тому Леонід у фільмі – це не просто історичний цар. Ні, він і є той самий архетип лідера, чисте втілення воїна і правителя, який живе за кодексом честі і абсолютно вірить у свій шлях.
Ось ця цитата – це, по суті, ключ до всієї філософії фільму. Для спартанців, якими їх показує Снайдер, честь завжди важить більше за життя. Тому смерть у бою – це не кінець, не поразка, це вищий акт самоствердження, крок у безсмертя.
І ось чому ця історія працює на рівні інстинктів, минаючи раціональний аналіз. Вона торкається наших найглибших прагнень – бути частиною братерства, кинути виклик чомусь нездоланному, відчути справжню ціну свободи і жити за чітким кодексом у світі, де всі правила розмиті.
Отже, міф створено, він потужний. Але що з ним сталося далі? Давайте подивимося, як ця легенда, що народилася на екрані, продовжує жити та трансформуватися вже у наш час.
Ця фраза, мені здається, ідеально все фіксує. І саме ця філософія дозволяє фільму не старіти, адже факти з часом тьманіють, а от легенди – ні, вони, навпаки, лише набирають сили.
І шлях цієї легенди просто вражає. Спочатку – вибух у кінотеатрах, потім – цитати, що звучать на військових тренуваннях як мотиваційні мантри. І ось сьогодні сцени з фільму стають вірусними мемами в TikTok. Легенда знаходить нові форми, але її суть залишається незмінною.
І в цьому, можливо, і криється головний секрет його невмирущості. У наш такий складний, неоднозначний час виникає гострий запит на історії про ясність, історії про вибір, про честь і про готовність заплатити за них найвищу ціну.
Це залишає нас із фінальним питанням. У світі, де ми маємо доступ до будь-яких фактів, чому нас досі так сильно ваблять міфи? Можливо, відповідь у тому, що факти дають нам знання, але лише легенди здатні дати сенс. А сенс – це те, чого не знайти в жодній енциклопедії.